Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, гримить стучить до вас біжить. Що ж це таке? Що ж це таке? Нащо? Ага, ну дивіться, вісім дев'ять, да? Вісім мечів перевернута. Карта каже, що якесь протистояння у вас е, було або зараз відбувається, да? От, можливо, ну, якщо ще нема протистояння, то може прийти несподівано. А, тут е, можуть бути такі ситуації невизначеності та занепокоєння. От, і на деякі події ви тут не можете повпливати, нема у вас такої сили внутрішньої. Да? Я запитала, для чого дев'ятка пентаклів? А, тому що тут зараз, після такого переломного моменту, в ваше життя входить стабільність, порядок у справах, успіх в фінансовій сфері, вдача в особистому навіть житті. Тобто у всьому буде шикардос, любі друзі. Вітаю!